Вітаю всіх на каналі. Слава Україні та смерть рашистським окупантам. Будні орхомана. Буду стригти хащі в своїх міні-тепличках. Я вже не один раз показувала, як я ось оцю підстригаю. Це тепличка з мікроорхідеєю. Ось вона росте, досі жива, гляньте, яка гарненька. Коріння не видно, але орхідея росте. Ну, листочок пружний, гарний, все як потрібно. Бачите, який тут цікавий мікроклімат тропічний. Папороті, мох сфагнум. Супер. Ну, це я просто покажу, її стригти не буду. Тут ось оця папороть найбільша, вона в стороні, самій орхідейці не заважає, тому це так просто показати, що тут робиться. А стригти буду ось оцю. Дивіться, що тут. Купа папороті, і вона заглушила дендробіум. Треба оце все обстригти. О, дивіться, яке довжелезне. Щоб маленькі дендробіуми росли нормально. Бо вони там світу білого не бачать. Он вже навіть пожовтів листочок один. О, бачите, жовтенький листочок всередині. Тож оце я зараз пострижу. Звичайними ножицями підріжу і все, що зайве повикидаю. Тут головне не зістригти те, що треба. Так, якщо ви чуєте якісь гупання на фоні, то в мене тут черепашка гуляє, вона тараниться обі все, що бачить. Так, що тут у нас? Ну от треба так, щоб дендробіуми лишились, а все інше оп, підрізати. О, бачите, вже видно. Просвітліло хоч дендробіумом трішки. Воно красиво. І мені навіть дещо шкода його стригти, проте тут треба обирати або дендробіуми, або папороть. Папороть відросте знову. Така ж сама за кілька місяців буде. Оскільки вологість підвищена, температура хороша в тому місці, де воно стоїть у мене. І отакі от тропіки постійно виростають. Мені важливо, щоб дендробіуми нормально росли.
Так, де воно тут що робиться? Ось отак. Гляньте. Так. Ну, ніби як нормально. Ще ось оцю довжелезну штуку. Оп. І все, гляньте. Ось отак. Відкрила шлях. А ну, це щось тут листочки якісь попадали. О, все. Так, що в нас з корінчиками? Ось корінчики якісь. Але чи це корінчики дендробіума, чи це корінчики папороті? Незрозуміло, що воно таке. Ну, якось так. Я залила вранці водою, зараз треба залишки злити, бо дуже довго воно просихатиме. А зайве болото, воно теж не дуже добре. Дендробіуми хоч і люблять вологість, але ж не настільки, щоб прямо чавкало. Вони люблять, коли помірна вологість. Ось листочок я зняла. Ну, якось так. Це тут один тубірідій і на ньому три рости різної величини. Ось так. Дещо вже зробили. Дивіться, скільки папороті настригла. В смітник. Так, і маленький ліричний відступ. Ось моя Кузя червоновушка, яка тут гуляє і гупає навколо. Ну, така от мадам, десятирічник. Нам, ой, не видирайся, нам 10 років. А була як 5 копійок. Мені її подарували у сірниковій коробочці. Ну, така красунька. Ану, привітай всіх. З нею треба обережно, бо це хижак кусається. Далі покажу вам фласенят, як вони живуть і розвиваються після того, як я їх пересадила. Думаю, що тим, хто очікує на їх розвиток і на їх продаж, буде це цікаво. Відразу хочу сказати, що всі 16, здається, 16 їх було, всі живі, всі здорові, у всіх нормальний розвиток. Ось один із лоточків. Вони в мене в двох лоточках. Звісно, що показувати геть всі не буду. Зараз вибірково декілька штук візьмемо, оглянемо і матимете загальну картинку, ну, як загалом вони почуваються. Ну, зовні бачите, що вони всі нормальні, з торчком, немає якихось в'ялих, жовтих і тому подібне.
Деякі ось так от гарненько стоять, як ця, ось ця, ось ця. Я тут, бачите, он камінчик лежить, я виправляла, щоб не хилилася. Деякі похилені. Тут ось теж камінчик, але треба ще підкладати ось так, от, щоб вона ще рівніше стояла. Тобто я їх потихеньку виправляю деякі. Ця ось вверх пішла гарно, хоча сама по собі лежить, теж трішки треба буде якось її виправляти. Ну, то таке. То все по ходу. Ось одна з найменших. Ця рівненька, не дивлячись на те, що сама по собі діточка дуже маленька, ось дивіться. Але росте правильно, рівненько, гарненько. До речі, давайте глянемо, що тут з корінчиками. Не видно. Я їх полила сьогодні вранці, вони мокрі. Бачите, це і не видно поки що корінчиків. Так, давайте ось цю, що за нею глянемо, яка з камінчиком. Ну тут відразу ось, гляньте, які два корінці вже пролізли. Ой, які гарненькі. Вона на цю сторону хилилась, тому я сюди підклала камінець. Так, ось дивіться, на цю сторону. Оп, ще виправлю трішки, щоб вона ще рівніше була. Ось отак. Ну, коріннячко. Так, ці два гарненькі, видно. Більше ніде не видно по периметру. А ще там от, зараз секунду, покажу там, де я поклала камінець. Там теж, он дивіться, від шиї, який молодий пішов корінчик гарнесенький. Угу, бачите? Супер. Тобто в неї, можна сказати, три молоді корінці. Ну, ці пролізли, і той, що вони від шиї. Хороший розвиток, дуже хороший розвиток. Давайте ось цю глянемо, що в нас тут робиться. Так, спочатку периметр горщика. Ні, не видно, щоб десь пролізли. А від шиї, гляньте, он наприщився молодесенький. Усь, манюнький. І один листочок, бачите, лусочка вона засушила, найменший. Ну, а так взагалі бодрячком. Хороший дуже малюк. А, листочок же, дивіться, листочок росте новенький. Гляньте, який гарненький. Клас. В когось коріння росте, в когось листочки. Хто як себе проявляє. Так, яку ще оцю давайте глянемо. Що у нас тут робиться по периметру? Угу. Теж корінчиків не видно. Від шиї теж, ось гляньте, молоденький. А внизу не видно, щоб щось росло. Рівненька, хороша.
Так, ось лежить. Треба виправляти. Дивіться, тут найперше це молодий листочок, видно ось. Бачите, який молоденький почав рости листочок. Далі периметр. О, гляньте, який. Як вам? О, корінець, гляньте, який гарний. Угу. Поки що це все. Але так нормально. І листочок, і корінчик. Треба підкладати щось, щоб вона виправлялася. Буду зараз, до речі, шукати якісь пробочки, якісь камінчики. І всі, які неправильно ростуть, буду виправляти. Щоб вони хоч трішечки якось вверх стирчали. Ось, дивіться, ця гарненько вверх стирчить. І видно, дивіться, який корінець гарний вже виріс. Ну, супер, молодий. Далі, що тут у нас по периметру? Ось корінець видно, зелений, гарний. Бачите? Так, ну, поки що все. Тож два корінці, один від шиї, один всередині. Чудово. Ну, бачите, загальний розвиток добре видно. Хтось листочки пустив, хтось корінчики пустив. Ось, гляньте, листочок молодесенький. О, ось так видно гарно, бачите? Вон він, трикутничком. І там знизу від шиї молоденький корінчичок, он, бачите, наприщився. Ось, гляньте, який кінчик. Гарненький, зелененький. Так, що тут ще в нас? Все, більше нічого не видно. Ну, то прекрасно. А, з іншої сторони у нас ще, он, дивіться, який корінець. Опа! Ну, супер! Дуже гарна діточка. Тож розвиваються прекрасно. Ще трішки підростуть і будемо з вами їх в нові сім'ї якось розподіляти. Поки що ще ранувато, хай трішечки підростуть. Отже, пішли вони в ріст добре. Як бачите, листочки, корінчики нарощують. Ще нехай пройде якийсь місяць, і тоді будемо вже з вами якось з ними розподілятися. Я буду прощатися, ви будете новенькі орхідейки отримувати в своїй колекції. Так, ну і невеличкий анонс. Найближчим часом буду працювати ось з цією орхідеєю. Це ягуар, дуже давно в моїй колекції. Не пересаджена, напевно, з 18 чи з 19 року. Ну, це я коли буду знімати окреме відео про неї, там я уточню рік, бо зараз не пам'ятаю. Вона в мене постійно квітла і постійно хворіла. На неї постійно якісь грибки насідають. Бачите, ось на цьому листочку видно темні плями.
Тут на цих листочках теж на деяких, ось на шиї темна пляма. Це не гниття, це грибок. Він постійно чомусь якісь знаходить, ну, не знаю, пошкодження чи що на листочках, але ніби як вони і цілі всі. І засідає ото такими плямами. Я постійно її підливаю якимись фунгіцидами, постійно лікую. Воно то пропадає, то знову з'являється. Зараз вона в такому стані. По-перше, вона відквітла, тому що вона постійно квітне, я не можу вловити, коли вона там, коли її можна піймати не квітучою. Постійно то дорощує, то нові квітоноси, і постійно вона в квітуванні. Зараз якраз такий стан, ось, бачите, остання квіточка вже засохла, ну майже засохла. Хоча тут кінчик зелений і вона мала би продовжувати. Але я хочу зрізати всі квітоноси, дати можливість їй відпочити за декілька років і заодно її пересадити. Або, можливо, омолодити. Ось дивіться, я тут різала пляшку, ніби як нарощувала горщик, підсипала сюди і пінію, і підкладала мох, щоб коріння не розросталося надто широко, а щоб йшло всередину в горщик. Отже, це все треба буде зняти, подивитися, наскільки заглибилося це молоде коріння. Якщо вдасться його, ну, нормально дістати, не особливо цей пеньок порушуючи, то, можливо, я зріжу і омоложу її. Залишиться пеньочок для того, щоб дітка виросла, а можливо і ні. Можливо, доведеться повністю її зняти, підрізати основу і пересадити. Відповідно, зніму ось оцей листочок, бо він вже майже, майже висох, і ще один зніму. На ньому теж є пошкодження, а от уже верхівочку, на якій немає пошкоджень, я посаджу в подальшу посадку. Ну, це такі найближчі плани. Ось бачите, яка конструкція така доволі велика тут. І все навколо підкладено, і корінчики вона доволі так непогано всерединку гонить, не надто розкидає на сторони. Тут ось молодий корінчик, видно, знову пішов, і оцей листочок молодий росте хороший. Тож, оце мої плани на найближчий час. І шукайте відео на каналі найближчим часом про цю орхідейку. Можливо, навіть два, дивлячись, як піде тут у нас справа. А на цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім бажаю гарного дня та мирного неба. Не забувайте допомагати нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!